Через підпали сухостоїв на Полтавщині помирають тварини. Ось такого їжака знайшли рятувальники у Кременчуцькому районі. Він дуже постраждав, але тварину вдалося врятувати. І такі випадки не поодинокі, каже речниця ДСНСників Полтавщини Світлана Рибалко.
В Кременчуцькому районі ліквідовували пожежу поблизу населеного пункту. Дуже велика була територія. Знайшли їжачка обгорілого, віднесли його до ветеринарів. Ну, він живий, але отримав дуже значні опіки. Але не їжачком єдиним, тобто знаходимо дуже багато загиблих тварин.
Окрім шкоди для екосистеми, такі випалювання небезпечні і для людей. Цьогоріч на Полтавщині вже зафіксували два смертельні випадки від займань на відкритій місцевості.
У Полтавському районі 22 березня у Полтавській міській громаді село Витівка на приватній ділянці знайдено на місці випалювання сухої рослинності обгоріле тіло жінки 1937 року народження. Та в Лубенському районі також знайдено обгоріле тіло і також 1937 року народження.
Загалом на 28 березня в області сталося 210 пожеж на відкритих територіях. Це менше, ніж за такий період минулого року, але більше, ніж у 2021-му. Рятувальники нагадують, випалювати траву не можна, за це передбачені штрафи.
За випалювання сухостою в природних екосистемах людина може отримати, громадянин може отримати від 3 до 6 тисяч гривень штрафу. Якщо це в лісовому масиві, то від 1,5 до 4,5 тисяч штрафу. Шукати будемо паліїв не тільки ми, а працівники лісового господарства. Також будемо використовувати безпілотні апарати для того, щоб ну, побачити обсяги, наприклад, цієї пожежі.
За березень надзвичайники виписали вже понад 20 штрафів.